Ось таке сонечко. Сьогодні п'ятнадцяте квітня, субота. Зараз перша година дня. Зранку був дощ. І згідно з прогнозом погоди, сьогодні під вечір має бути перша гроза в цьому році. Площа Ринок, верніше, <laughs> перепрошую, площа Митна. Чому вона площа Митна, виявляється? Через те, що ось в монастирі, ось цьому і в цій церкві, коли Австро-Угорщина проводила реформу релігійну і конфіскувала в церкви, Римо-католицької церкви багато приміщень, то переобладнала ось ці приміщення монастиря під митний офіс. Дитяча поліклініка, моя рідна, в яку я ходив, в яку мене водили батьки. І бачите, в нас зацвіли ось ці дерева. Це не черешня, не вишня. Цей хлопчик, він ще тут з радянських часів. Тут був інший фонтан. І цей фонтан був звідси забраний. Був створений ось такий. Літом тут дуже багато дітей, коли спека. Ну і зараз, звичайно, ще холодно, щоб діти могли бігати. Але все одно дітей тягне до води. Отже, площа Ринок. Каже, <laughs> знову площа Ринок, площа Митна. І що цікаво, також, бачите, свідки Єгови.
В їх не було весь ковід, тобто коли були ковідні обмеження, їх взагалі у Львові не було. І вони з'явилися вже, не знаю, можливо, півроку тому назад. І що цікаво, свідки Єгови, вони, в них якби керівний їхній центр знаходиться е, в Америці. І вони взагалі не дозволяють е, приймати участь в військових діях їхнім членам. І здається, ось в час війни, ну, ця така якби їхня ідеологія, їхнє переконання, вони е, не узгоджуються, ну, тим більше військовий стан і релігійна організація, яка фактично, ну, така пацифістська, можна сказати, але тим не менше, бачите, ніяких обмежень немає, і це говорить про, на мою думку, про релігійну таку толерантність. До речі, практично ніхто до них не підходить, я майже не бачу людей, які би до них підходили. Ось тільки що я бачу, якийсь чоловік щось з ними розмовляє,
Взагалі, щоб я ходив,
про щось говорить.
ну, бачите, в мене мама хоче жити, і я хочу поки що жити. А по великому рахунку я не можу собі уявити, я буду ходити тисячу років, п'ять тисяч років.
Але знаєте, я скажу, що
Отже, якась дискусія зараз тут відбувається. Але так, тобто релігійна толерантність з одного боку, з іншого боку, хтось може е, запитати, чому зараз є, е, так скажемо, неприйняття е, Мордорської церкви. Вони себе називають У П Ц, вони кажуть, що вони зараз автономні, насправді це не так. На мою думку, причина якраз в тому, що ось ця е, У П Ц, як вони себе називають, вони є прямим інструментом Мордору, Москви, яка працює на руйнування е, України.
І в цьому якраз велика різниця. До речі, е, свідків Єгови десь, здається, років два-три тому назад заборонили в Мордорі. Тобто вони заборонені. Е, їх багато посадили в тюрми, багато з них повтікали з Мордору, і після цього е, свідки Єгови вирішили, прийняли таке рішення, і вони тепер вважають, що Мордор, або, як вони себе називають, Росія, Московія, є насправді ем, сатаною. Ну, щось, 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 щось. Тобто це є е, північне царство зла, якщо так, можливо, світською мовою це е, передати. Отже, ось така ситуація. Львів, п'ятнадцятого квітня, перша година дня, площа Митна і свідки Єгови.